The Budapest Memorandum, very important. We were a signatory to that.
Забезпечення гарантій, передбачених Будапештським меморандумом, для нас дуже важливе.
We stand by that memorandum.
Ми підтримуємо цей меморандум не тільки тим, що будемо надавати Україні економічну підтримку, а й запроваджувати санкції проти Росії.
And the way we stand by that memorandum is not only through the economic support that we will be voting on in the House and Senate that I'm confident will go forward for Ukraine, but also with the sanctions and finally on the military support end.
Ми також будемо надавати Україні і військову допомогу. Коли я повернуся до Вашингтону, я рекомендуватиму, щоб ми надали допомогу українському війську.
As we return to Washington, I will recommend that we provide further security assistance to the Ukrainian military.
Я не говорю зараз про присутність військ США чи НАТО на території України. Українці будуть вирішувати своє майбутнє самі, але ми можемо надати військову допомогу у вигляді стрілецької зброї, засобів зв'язку, палива, форми.
And when I say that, I'm not talking about American or NATO troops here. The Ukrainian people will be the ones to decide their future.
Тих речей, які потребують українські військові.
And the defense of personal freedom. But a violation by one of the signatories who guaranteed
Україна подала дуже простий меседж. Вона відмовляється від ядерної зброї, але просить про гарантії безпеки своїх кордонів.
the protection of the territorial integrity of Ukraine.
Але Будапештський меморандум порушений стороною, яка б мала б гарантувати його виконання.
So to my colleagues who represent other NATO nations, think about the message this is sending to every other nation who we are asking to relinquish nuclear weapons or the capacity to develop nuclear weapons.
Вдумайтеся, який меседж отримують інші країни, у яких ми просимо відмовитись від ядерної зброї. Якщо ми залишимо цю ситуацію просто так, це означатиме, що свою територіальну цілісність не можна гарантувати без наявності ядерної зброї. Це неправильно.
The message here, if we let this situation stand, is